Я радий вітати вас, шановні. Нещодавно мені закортіло пограти у серію ігор, яка вже давно знайома багатьом. Це Bioshock. І я вирішив висловити свою думку про цю гру. Так, хтось скаже, трохи запізнився, але краще пізно, ніж ніколи. Розумієте, за останні декілька років виходило дуже мало проєктів, які можуть чимось зачепити. Скажу одразу, мені завжди подобалось, як робили ігри раніше. Добре, я не буду казати, що Bioshock – це прямо таки шедевр, але серія цих ігор має багато прихильників, і я є у їх числі. Гра вийшла у 2007 році, і багато гравців, які зараз звикли бачити ігри нового покоління, можуть сказати, що це за мило. Так, гра не підтримує RTX і інші фішки нового покоління, але тоді розробники вкладали у свої проекти душу. Одразу хочу сказати, якщо є люди, які дивляться це відео і не грали у серію Bioshock, ви багато втратили, тому що кожен поважаючий себе гравець повинен пройти ці ігри. А тепер трохи про саму гру. По сюжету ви звичайний чоловік, який вижив у авіакатастрофі і знайшов маяк, який приводить вас до підводного міста. Там ви стикаєтесь зі змутувавшими жителями, механічними системами охорони та, звісно, моторошною атмосферою. Гра одразу кидає вас у пекло, де потрібно бігати по темним коридорам і битися з різними типами ворогів. Для цього вам дають багато можливостей. Наприклад, надможливості – це щось на кшталт магії, але зробленої штучно за допомогою Адама. Адам – це така штука, яка змінює генетику людського тіла, це я так коротко вам скажу. Ну і звісно, вам дають багато зброї – автомат, револьвер, дробовик і інше. По сюжету ви будете пробиратись по моторошним коридорам підводного міста, щоб дізнатись, що насправді сталося і чому все пішло шкереберть. Катсцен небагато, в основному все ви будете дізнаватись із записів, які самі будете знаходити на рівнях у процесі проходження. Це, як на мене, також крута фішка. Сам ігровий процес нагадує місцями Doom, я не знаю чому, але мені так здалось. Битви з ворогами у грі – це більша частина того, що ви будете робити. Ви не просто будете бігати і стріляти у все, що ворушиться, а все, що не ворушиться, будете ворушити і стріляти. Ні.
Ваші вороги будуть різні, і для їх знищення вам потрібні різні методи. Також є різноманіття. Наприклад, якщо вороги стоять у воді, ви можете використати свої надможливості і вдарити їх струмом, а потім за допомогою телекінезу кинути у них щось важке. Чи, наприклад, у грі є такі вороги, які кидають у вас вибухівку. Ви можете за допомогою того ж самого телекінезу кинути її назад у ворога. І таких можливостей багато. Одразу скажу, не треба починати гру на легкому рівні важкості. Для того, щоб отримати максимум задоволення, я порадив би обирати важкий рівень. Тоді ви будете відчувати гру так, як хотіли вам її показати розробники. Графіка у грі виглядає, як на мене, добре, але це за умови, що у вас є ремастер-версія. Не скажу, що там є велика і масштабна різниця, але вона все ж таки є. Та навіть без ремастер-версії ви отримаєте задоволення, якщо вам не 10 років. Ну, я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Також є українська локалізація, але тільки текст. Хоча і це не може не радувати. Якщо цікаво, у описі буде посилання. Звісно, у грі 2007 року не може бути мінусів. Наприклад, ви можете застрягти у текстурах, коли обшукуєте щось чи когось, і якщо що, це не тільки у мене таке. Місцями вороги ну зовсім вас не бачать і поводять себе дивно. І для багатьох гравців, які звикли до швидких переміщень, які я вважаю непотребом у іграх, будуть плутатись, куди їм потрібно бігти, а бігати потрібно буде багато. Я пройшов гру із дуже великим задоволенням, незважаючи на те, що їй вже 16 років. Можливо, місцями вона одноманітна, але це вже обумовлено тим, що я грав у неї раніше. Усім, хто не грав у Bioshock, раджу пограти, а ті гравці, які давно про неї забули, можете освіжити пам'ять. Друзі, якщо вам сподобалось відео такого формату, підтримайте мене, давайте зберемо цілу одну вподобайку, і я зроблю відео про другу частину. Як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.